Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. Для тих, хто ніколи цього не робив, але хоче спробувати, я поясню, як самому замінити кермову рейку на Volkswagen L T тридцять п'ять або Sprinter в зборі з тягами, не знімаючи при цьому коліс і не вибиваючи наконечників. Для цього вам будуть потрібні ключі на п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два і ось такий зірочка Т сорок. Чому саме в зборі із тягами? А тому що рейка нова і на гарантії. І якщо я порву хомута, щоб зняти пильник і відкрутити тяги, гарантія буде провалена. Рейку на ЛТшки міняв сам, без помічника і взагалі вперше в житті. І процедура ця зайняла в мене приблизно десь три години. Ну і зараз коротенько про черговість дій. Спочатку відкручуємо карданчик від рейки. У мене відкрутився і знявся легко. З бачка знімаємо шланг і зливаємо масло. Відкручуємо трубки. Піднімаємо на домкратах і вставляємо щось для страховки під колеса. Знімаємо тяги. Опа. Конечно, нормально. Добре. Відкручуємо кріплення підресорних платформ, залишаємо по одному задньому борту і завертаємо їх назад. А далі найголовніше, щоб рейка вийшла, потрібно скрутити її за шток в сторону пасажира і загнути тягу з водійського боку вгору. Тільки так ми тоді і витягнемо звідти. І все, реєчка знята. Рейка знята, залишилось переставити штуцер. Ось ці. Сюди. І так само, щоб запхати її назад з цими тягами, потрібно оцю тягу максимально сюди вкрутити. Зверху, тобто тут. Кручимо сюди, там, щоб найбільше вийшло. Спочатку вставляємо ту сторону, а потім цю от туди так. І піднімаємо вверх і все. Збираємо в зворотньому порядку.
Зробили. Знімаємо машинку з домкратів. А потім хто хоче, то їде на СТО, а хто хоче, то робить собі сам сходження. Рейка на місці, бус на колесах, розвали ми не зачіпали. Але сходження нам потрібно зробити обов'язково. Хоч приблизно зараз покажу той метод, яким роблю я. Я не кажу, що це обов'язково повторювати, але в принципі, щоб виїхати з гаража, доїхати до автосервісу і зробити там так, як ви захочете. Цей варіант проходить. Тим більше, що задня вісь цього буса коротше за передню всього лиш на п'ять міліметрів. Так що можете там собі похибку зробити. Як тимчасовий, або як постійний, ну кому вже як. Коротше, чіпляємо мотузочок ззаді. О, і погнали. Тепер будемо чіпляти його спереді. Виставляю рульовими тягами колеса так, щоб нитка ледь торкалася задньої частини переднього колеса. Ось воно так. Тут майже сидить. Ну, в принципі. Ще трохи там регульнув, зараз на трасу вискочимо, подивимося, як воно себе веде. Який я раніше був люфт, я показував на початку, а зараз все чудово. Тож поїхали. Так, пускаємо кермо. Дорога трошки має нахил, то в нас повзає. А. Так, зараз рівненько. Нормально. Дорога трохи схил. Нормально все. Перевірив машинку на трасі, колеса крутяться, дороги тримаються. О. Так що все нормально. Всі будьте здорові.